Мої вітання, хто слідкує за нашим каналом, завжди бачить цікаві варіанти. Чому? Тому що в дев'яноста дев'яти відсотках я не люблю вибирати, купувати і не рекомендую клієнтам купувати на кондиціонерах, без фар, ну, барабани. Зрідка, можливо, там один-п'ять відсотків купую якісь більш такі простіші автомобілі, але завжди з якимись цікавинками, з безключовими, з якимись лед-фарами, чи з якимись камерами, хоча б щось повинно бути цікаве в даному автомобілі, але саме головне, завжди в автомобілях повинна бути цікава ціна, тому що є така, як сказати, можна не приказка, я думаю, коли воно так стане, що немає поганих насправді автомобілів, є погані ціни. От, і хочу цей, вам розповісти про цей варіант, який я купив на продаж. Розповім, чому купив, а я вам дав попередню відповідь, бо це є комплектація, також дуже важливою і бонусом для цього автомобіля є його обслуговування, яке теж в порядку розповім. Якщо бачимо, це Volkswagen Passat, кінець дві тисячі сімнадцятого року, це одинадцятий місяць, двохлітровий дизельний двигун на сто сорок кіловат, автоматична коробочка, передній привід в комплектації Highline. Ну, досить цікавий і пробіг двісті дванадцять тисяч. На двісті одинадцять дев'ятсот було зроблено заміна вітрового скла, була замінений ГРМ. І що ще там не пам'ятаю, напишу під відео, крім комплекту ГРМ було. Далі, на сто вісімдесят двох тисячах, якщо я не помиляюсь, було замінений генератор і комплект ременю генератора. По комплектації, давайте вже ви, ви бачите, ну, гарний такий срібний колір. Попереду ми бачимо ледовську оптику, це не є топова, вона світить ідентично, просто це є low лед, є high лед і галоген. От, різниця між топовою оптикою, яка не завжди є топова, коли немає такої камери асистентів, цього трикутника, а буває навіть він є, але він не активований, то він світить ідентично, просто трішки фари виглядають по-іншому. Що воно дає, в чому різниця? Світло, якість освітлення буде однакова, якщо ви не їздите десь за містом, де немає зовнішнього освітлення, в принципі, Light Assist не працює, не виконує жодної функції, можна реально так сказати. Ці світять ідентично, бачимо денні ходові вогні, парктронік <clears throat> з боку бампера, що це означає? Що є функція автопаркування. Далі туманні фари, спереду в значку є адаптивний круїз-контроль, front assist, як я вам казав, вітрове скло замінене на оригінальне в двадцять третьому році. От, камера асистентів на даху ми бачимо панораму, хром-пакет, гарні легкосплавні диски, самі такі оптимальні, які без різниці яка дорога, це сімнадцятки.
По гальмівних дисках трішки підношені, на якусь одну заміну ще, можливо, вистачить. Отак от виглядає автомобіль збоку. Задні диски мінімальне зношення, колодки на п'ятдесят відсотків, Пірелі, гума йде, що ззаду, що попереду. Дивимось, двадцять перший рік позаду, протектор досить великий, там до семи міліметрів. І попереду двадцять другий рік, бачимо так само, це йде теж Пірелі. Так, вікна не затоновані. Позаду, те, що цікаво, повністю весь хром-пакет, що імітація <clears throat> вихлопу на бамперах, рейлінги, все-все-все в хромі максимальному. Топові лед-фари, автомобіль зовсім по-іншому виглядає ввечері, коли він світить набагато яскравіше світло. В значку є камера заднього виду, електропривід кришечки багажника. Вже таки, можна сказати, цікаві опції пішли. Фаркоп. Так, отак от виглядає шторка в нормальному стані, без пошкоджень якихось особливих. Так, Дінаудіо, сабвуфер, крючок, клей насоса немає. Дивимось. Панорама. Замикаємо. Давайте перейдемо перед тим, як до салона, подивимось під кришку капоту. Двигун буквально декілька сотень тому був замінений Г Р М. От двісті одинадцять дев'ятсот дев'яносто нуль дев'ять нуль п'ять двадцять три. Разом з оливою. Так, я забувся сказати, що також замінена олива. І по бортовому комп'ютеру показується триста кілометрів тому, що автомобіль наїздив ще є двадцять сім сімсот, ой, двадцять дев'ять сімсот до заміни оливи. Так от все виглядає. Всі думають, а де ж акумуляторна батарея поділась. А вона, мабуть, трішки десь не там. Чому? Бо йде Webasto. Додатковий опалювач, він номер.
Болтики ніде нічого не крутились. Коли ми купували цей автомобіль, жоден елемент був не фарбований, пошкоджені трішки були передні водійські двері, було щось тут царапнуто, ми це питання виправили. Повністю б'ється все під прибор. Дивимось, незначне таке пошкодження карти дверей. Є такі люди, які, які мішають руки, і вони їх ставлять не в потрібні місця, особливо в європейців, і от виникають такі нюанси. Якщо дивитись позаду, бачимо такі, кому подобається, кому не подобається. Мені особисто подобаються вставочки під дерево, шторки, так як не тонована машина. Таке поєднання темного з світлим, шкіра алькантара, клімат-контроль задній. Перейдемо на праву сторону. Так, що тут є? Воно отак виглядає. Права сторона. Все гарно, якісь м'ятинки на порозі. Видно, теж хтось виходив, ремінь не вспівав закручуватися, закривали двері. Дінаудіо, передня частина. Так, покажу вам сервіс весь в електронному форматі на Volkswagen. нуль п'яте, дванадцяте, сімнадцяте, перший облік. І десь в межах двадцять п'ятого, одинадцятого, сімнадцятого автомобіль був виготовлений, сто сорок кіловат. Поліс страхування присутній також, ну, розмитнений, сертифікат, все як завжди в нас є. Вам тільки потрібно пройти першу реєстрацію, заплатити пенсійний фонд, заплатити послуги сервісного центру за номера і їздити на автомобілі. Ще він номер, водійське місце, всі приводи вікон, складання, підігріви, регулювання, Дінаудіо, кришечка багажника електро, він номер в третьому місці показує вже, електропривід сидіння, тільки спинки, масаж, автосвітло. Бачимо, так, кермо, немає якихось значних чи взагалі суттєвих пошкоджень, є дрібні сліди використання, типу от такого, більш нічого немає. Мультикермо, адаптивний круїз, ліміт, Далі цікаво, що є така, можна сказати, опція, яку всі хочуть бачити в Passatах і в новіших автомобілях, це цифрова панель приладів в поєднанні з топовою Discovery Pro Media. Що воно дає? Більший функціонал, можна виводити навігацію відразу і в одному місці навігацію, і виводити так само навігацію. От стан відсутній, що немає проблем з автомобілем. Включаємо навігацію. Так. Отак воно показує, можна змінювати масштаб. Все досить гарненько. Звичайно, старт з кнопочки, як всіх Volkswagen. Далі є автоматичне паркування, пошук місця. Теж в таких ситуаціях, коли навіть професійному водію буде досить тяжко припаркуватися, автомобіль зможе вам допомогти, особливо людям, які мають менший досвід в цьому. От, далі, що тут ще цікавого? Камера заднього виду присутня, так як є фаркоп, може показувати під різними кутами. Також є допомога виїзду з місця паркування, воно більш широким кутом показує, чи ззаді, справа, зліва ніхто не їде. В принципі, по цьому все. Так, по клімату. Клімат трьохзонний. Нажимаю меню, все показує. От бачите, один, два, три. Webasto, який може бути як обігрівач на зимку, осінь і весну, і так вентиляція на літо. Залишимо вже обігрів. Є програматор. Досить зручна функція, в кого нема гаража, чи ніхто не зберігає автомобіль в паркінгу, з балкона, відстань брелка досить велика. От є ключ. Так, що ще? Підігріви, все стандартно, додатковий опалювач. Це електрофен, який знаходиться тут в торпедо, можна сказати. Далі йдемо, реагує на жест рукою. Так, по автомобілю, значить, на жест рукою більш зручніше. Так, бачимо налаштування Dynaudio, звучання. Так, далі дивимось по автомобілю. Які ще є опції? Записи відсутні. По налаштуваннях. Датчик тиску в шинах стандартно, освітлення стандартне, тільки що лед. Допоміжні системи: адаптивний круїз, фронт-асіст, розпізнавання дорожніх знаків, причепа та розпізнавання втоми. По паркуванню також є гальмування під час паркування.
Фонова підсвітка є тільки під ноги та ручки. Дзеркала складаються, підігріваються. Все повністю. І показую в четвертому місці він номер. І також сервіс, що я вам казав, двадцять дев'ять сімсот, триста кілометрів після останнього сервісу, оскільки було на двісті одинадцять дев'ятсот заміна оливи, Г Р М комплекта і також вітрового скла. В принципі, такі цікаві моменти вам всі показав. Автомобіль справді по своїй комплектації наповнений. Це і фари LED, перед, топові LED зад, далі кришечка багажника, камера, Dynaudio, що тут ще, підігріви, клімат, Webasto, топовий АІД, мультимедіа, автопаркування. Ще забувся, <clears throat> нагадаю раз за панораму. Відсунемо шторку, іншою кнопочкою відкриємо панорамний дах, дерев'яні вставочки, задня кліма. Так от все виглядає. Кому потрібно, дзвоніть, пишіть. Автомобіль е, повністю був, ще раз повторю, не фарбований, була царапина на водійських дверях, яку забрали косметично. Е, по приладу нічого ніде не б'ється. Е, якихось царапин таких е, нічого немає. Дрібні якісь сколи, як в кожного автомобіля на такий пробіг, можуть бути на капоті. Небагато, <clears throat> але мусять бути присутні. І, в принципі, в принципі, в принципі, все. Так що всю інформацію, яку я не надав, буде описано під відео. По ціні також дивіться під відео на Авторія. Всім гарного дня, вечора, всім разом до перемоги.